Лючія. Ага. Бачите, чого хочу швидше зняти? Не дають мої достигнуть.
Юлія, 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 Юлія.
Ну, рви вже! Рви вже! Рви вже собі ягодку, рви.
А я всім.
Ого!
Она чисто.
Так, це у нас перша річка. Це двохрічка. Ану, один, два. Два великі цвітоноса отакі. Так, тут теж два цвітоноса. А тут ще один, два ось такі. Три, чотири, п'ять, шість. Оце да. І скільки це вже в неї тут рожків? Один, два, три, чотири. Чотири рожка — це шість цвітоносів. Двадцять вісім грам.
У нас.
Данечка, ну ложи сюди. Ложи свою сюди клубничку, скільки вона важить.
Ой, в Дані тридцять п'ять.